Зараз ви почуєте слова, які змінять ваш потенціал впускати матеріальні ресурси у своє життя. Слухайте неодноразово, змінюйте своє ставлення і формуйте нове мислення. Отже, гроші і можливості є скрізь і завжди. І в будь-який момент ваша фінансова реальність може кардинально змінитися. Гроші – це потужна енергія, яка керується власними законами і не має особистих почуттів до людини. Гроші не люблять метушні. Вони йдуть до того, хто працює зосереджено, постійно тримаючи в голові потрібний йому результат. Гроші підуть звідти, де занадто багато радості, коли вони з'являються. Надмірна радість – це симптом дискомфорту, а значить, ознака неготовності до них. Гроші не залишаться з тим, хто переживає, на що їх витратити, кому віддати, від кого сховати і як не втратити. Все це створює в людині напругу, що змусить її позбутися від грошей. Гроші не прийдуть до того, хто їх сильно хоче. Сильне бажання лише заповнює вакуум, створений відчуттям нестачі та переконанням своєї недостойності бажаного. «Я дуже хочу» означає «дійсно немає». Це буде справжнє послання людини до розумної реальності. Істинне послання людини завжди буде резонувати з її реальністю, тобто матеріалізовуватися. Гроші йдуть від тих, хто відчуває за них провину, від тих, хто не може відмовити і не цінує свої ресурси, витрачаючи їх з почуття вини, а не з почуття сили та вдячності. Гроші не принесуть щастя тому, хто купує любов інших або використовує гроші, щоб піднести себе і прагне контролювати іншу особу, незалежно від того, чи це роботодавець, чи батьки, які дають гроші дитині, будь то дружина, яка підтримує чоловіка, або навпаки. Якщо людині потрібні гроші для вирішення проблем, то проблеми нікуди не подінуться, а гроші можуть і не прийти. Гроші неохоче приходять до сумних і пригнічених. Гроші дістаються тому, хто готовий працювати. Він не завжди повинен працювати, але завжди готовий. Саме готовність діяти заради мети і вкладати зусилля в свою мрію вказує на готовність мати бажане. Коли людина готова, вона отримує те, до чого готова. Гроші гармонійно і стрімко наповнюють кишені тих, хто спокійно і з вдячністю приймає їх у своє життя, не змінюючи свого ставлення до себе і оточуючих, тобто без сором'язливості, без піднесення, без гордості, не порівнюючи себе, не засуджуючи інших.
Гроші люблять того, кого їх прихід робить скромнішим. Гроші люблять щедрих, тих, хто може давати й допомагати з любові, не чекаючи похвали. Така людина самодостатня. Коли така людина віддає з чистих мотивів, вона не очікує подяки. Зробила і забула, бо вона розуміє, що від цього добре саме їй, а значить, вона вже отримала бажане. Гроші приходять і залишаються з тими, хто може сказати «ні», не хвилюючись про власну відмову. Такі люди схильні поважати себе і свої ресурси. Емоційно зріла людина сама вирішує, на що витратити свої гроші. Вона вільна від сорому і провини, а тому не схильна до маніпуляцій. Гроші люблять тих, з ким цікаво, тих, хто має апетит до життя, тих, хто їсть із задоволенням, відпочиває з радістю, працює з пристрастю і відкритий до нового. Гроші приходять саме в тій кількості, на яку людина має плани. Для того, щоб збільшити приплив матеріальних ресурсів, потрібно в першу чергу працювати над планами щодо них і вмінням керувати своїми почуттями щодо грошей. Ще раз нагадаю, що гроші – це потужна енергія. Дозволяючи великим потокам текти через своє життя, людина, яка недостатньо сильна, не зможе вистояти. Хто хоче пізнати великі висоти достатку, той повинен пізнати себе. Він має цікавитися законами Всесвіту та вчитися розуміти людей. Гроші завжди з тим, хто з легким серцем оплачує рахунки, платить іншим людям і розуміє цінність того, за що платить. Якщо гроші викликають багато занепокоєння, то людина буде їх уникати, навіть якщо їй здається, що вона цього бажає і прагне до багатства. Вкрай важливо звернути увагу на те, що ви відчуваєте, взаємодіючи з грошима. Легко отримувати ті суми, які приходять людині природно. Те, що вона звикла отримувати, приходить майже без особливих зусиль. Дійте відповідно до цих істин, і ви побачите дивовижні зміни дуже скоро і неминуче. Надішліть це відео тим людям, яким бажаєте процвітання. Бажаючи достатку і удачі іншим, ви дозволяєте їх собі. Все, що ви робите для інших, повертається вам. Прислуховуйтесь і реалізуйте. Саме зараз ви змінюєте свою свідомість і відкриваєте себе новим потокам грошей. І ви все чіткіше бачите фінансові піки, які можливі для вас. Ніхто і ніщо не стоїть між вами і вашою метою, крім ваших обмежуючих переконань про себе, про гроші і природу реальності.